Так, трохи розкажу про пневмобалони з Audi Q7. Ось в такому стані вони, як правило, до нас приїжджають, але це ще більш-менш він. Частіше все навпаки. Гумовий рукав оригінальний. Ось весь білий, це свідчить про те, що це ізнос 70% мінімум. Ось така штука з ним коїться в експлуатації. Це все біле, це зношення. Потім він зношується, зношується і у нас виходить ось таке. За рахунок чого? В оригінальній гумі текстильна корд, який підсилює, іде ось так вертикально. І десь постійно воно лопає між кордом. Це слабке місце будь-якого пневмобалону. Майже на всіх пневмобалонах, де є такі пильники зовнішні алюмінієві, стоять тоненькі рукави з кордом одним, і він йде отако вертикально. Ми використовуємо гуму, де йде два корда текстильних, і вони переплітаються між собою. Вони йдуть хрест-навхрест. Для того, щоб підсилити це все діло і щоб воно довше слугувало. Ось така гума. Це нова гума, вона ще нікуди не ставилась. Ну і тому даємо розширену гарантію 1,5 роки на наші пневмобалони. Але по факту вони ходять набагато довше. Це що стосується гуми, ось так вони до нас потрапляють. Диряві, грязні, пожовані, зажовані. Потім проходить очистка, все чиститься. Це хлопці ще не дочистили, воно все буде зачищено, все буде красивеньке. І потім ми маємо на виході ось такий балон. Це я вже замазав його трохи. Все покрашено, все почищено, також чиститься всередині від нальоту ось цього. Лишається нальот від гуми. І все вичищається, ставиться нова резина, ось вона вже стоїть. І цей балон вже можна встановлювати на автомобіль. Q7, Q8, Touareg третього покоління. Ось, будь ласка, готовий пневмобалон вже чекає.